Військові Північної Кореї можуть посилити російську армію та воювати проти України. Більше того, зо два десятка солдат К Н Д Р, ймовірно, вже померли від ракетного удару по окупованій території біля Донецька, а тисячі північнокорейських військових зараз проходять підготовку в Росії. Такі заяви останні дні ви могли читати і в американських ЗМІ, мабуть, чули і слова президента Зеленського. Співробітництво між Росією та Північною Кореєю поглиблюється. Новий поштовх дала остання зустріч Путіна та Кім Чен Ина влітку. Тож про те, як К Н Д Р продовжує поставляти Росії боєприпаси та як готується до відправки своїх солдат на війну проти України, далі у Несеться. Ну і також у випуску розкажу, що відомо про випадок страти українських військовополонених у Курській області. Так от ми ще з літа минулого року від української розвідки знаємо, що Росія обстрілює наші міста ракетами, зокрема балістичними, виробництва Північної Кореї. Експертиза уламків збитих ракет свідчила, вони з К Н Д Р. Про те, що Північна Корея поставляє зброю Росії, заявляли і у С Ш А. У січні минулого року там оприлюднили розсекречені раніше фотографії вагонів, які прямували в Росію з Північної Кореї. І, ймовірно, перевозили зброю, зокрема для бійців П В К «Вагнер». Ще одним ймовірним підтвердженням поставок зброї для Росії стали супутникові знімки залізничної станції Туманганг в К Н Д Р. Їх восени минулого року оприлюднила аналітична агенція «Parallel Beyond». На фото жовтень двадцять третього року та приблизно сімдесят три вантажних вагона. Аналітики написали, що ці обсяги у кілька разів перевищували масштаби та інтенсивність залізничного сполучення між країнами до того. У С Ш А в цей же період заявляли, що мають дані про передачу Росії тисячі контейнерів із північно-корейською зброєю. Такий інтенсивний рух зброї почався після того, як за місяць до того Путін та Кім Чен Ин зустрічалися у Владивостоці. Пізніше розвідка Південної Кореї неодноразово повідомляла про поставки. У листопаді минулого року це був один мільйон артснарядів для Росії, у березні ще сім тисяч контейнерів із боєприпасами. Ну і влітку цього року мова вже йшла про п'ять мільйонів снарядів. Поставки зброї, ймовірно, продовжуються, адже кілька днів тому українські військові відмітили, що росіяни почали більше використовувати саме артилерійських снарядів виробництва Північної Кореї. Зокрема, мова про Вовчанський напрямок на Харківщині, розповіли Суспільному в угрупуванні «Харків». А от про те, що у війні проти України можуть взяти участь і війська К Н Д Р, ми почали частіше чути з різних джерел у жовтні. Найсвіжіше повідомлення від президента Зеленського про залучення північно-корейських військових до війни в Україні він заявив у своєму вечірньому зверненні.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї.
Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни.
В цих умовах відносини України із західними партнерами також потребують розвитку, сказав Зеленський. Він наголосив, що Захід має посилити тиск на Росію. А тепер повернімося трохи в минуле. Про те, що обмежений контингент військових К Н Д Р прибув на тимчасово окуповану територію України, в українській розвідці заявляли ще торік. Тоді прибули, зокрема, підрозділи інженерних військ, що свідчило про вже тоді активну співпрацю між Москвою та Пхеньяном. Потім була зустріч Путіна та Кім Чен Ина. Візит до Пхеньяну відбувся у червні. Пам'ятаєте відео, на якому вони по черзі катали один одного по Пхеньяну на лімузині «Аурус» – автомобілі російського виробництва. У Центральному інформаційному агентстві Кореї тоді описували цей візит як подію, що сталася в критичний момент, і дружні відносини між К Н Д Р та Росією стають потужним стратегічним бастіоном і рушійною силою, яка захищає міжнародну справедливість, мир і безпеку і сприяють побудові мирної угоди. У Пхеньяні Кім Чен Ин пообіцяв повну підтримку війни Росії в Україні. Офіційно ж ця зустріч була присвячена темам розширення економічної та військової співпраці двох країн.
Подготовлен новый фундаментальный документ, который ляжет в основу наших отношений на длительную перспективу. Высоко ценим последовательную и неизменную поддержку вами российской политики, в том числе на украинском направлении, имея в виду нашу борьбу с, с навязанной на протяжении десятилетий гегемонистской политики со стороны, империалистической политики со стороны Соединенных Штатов и их сателлитов в отношении Российской Федерации.
Про те, що третього жовтня понад двадцять військових з К Н Д Р, з них шестеро – це офіцери, загинули на полігоні під Донецьком, а ще троє отримали поранення, написали у виданні «Київпост». Військові нібито приїхали на окуповану Росією територію, щоб порадитися із своїми російськими колегами, повідомили виданню джерела у розвідці. І українська армія тоді нанесла ракетний удар. В російських телеграм-каналах повідомляли, що росіяни нібито демонстрували представникам Північної Кореї підготовку особового складу для штурмових дій, оборони та показували, як протидіють американській зброї. Кількома днями пізніше в Міністерстві оборони Південної Кореї заявили, ймовірно, повідомлення про смерть військових К Н Д Р правдива. Також є висока ймовірність, що Північна Корея справді направить частину своєї армії в Україну. Про це восьмого жовтня під час виступу в парламенті країни заявив міністр оборони Південної Кореї. Наступне повідомлення було наприкінці минулого тижня. The Washington Post написали, що тисячі солдатів з Північної Кореї вже можуть до кінця року воювати проти України. Представник української військової розвідки, який спілкувався із виданням анонімно, сказав, що зараз військові К Н Д Р проходять навчання в Росії. Він також підтвердив, що північно-корейські офіцери вже перебувають на окупованих територіях України, спостерігають за російськими військовими та вивчають поле бою, але поки не беруть участь у боях.
Північна Корея, крім того, що є державою фабрикою зброї, має величезний рабський потенціал саме людьми. Їхнє населення двадцять п'ять мільйонів, з них один і три мільйони є чинними військовослужбовцями, але це не стосується резервів, тому що резерви оцінюються в понад сім мільйонів осіб.
Тож залишається питання, а як протистояти участі Північної Кореї у війні проти України? Важелів впливу на К Н Д Р насправді мало, бо це ядерна держава, каже Харитонов. І зупинити К Н Д Р можна єдиним способом, вважає він – це знищити Північну Корею. А от один із способів, як можна тиснути на К Н Д Р, це посилювати Японію, Тайвань та Південну Корею. Російські військові в Курській області стратили дев'ятьох, ймовірно, українських військовополонених. Ймовірно, військові потрапили в оточення, вступили у бій та після цього опинилися в полоні. Що відомо про цей випадок, розповідаю далі. Отже, аналітики опублікували ймовірне фото з місця страти. Deep State із посиланням на співрозмовників з першої окремої танкової бригади повідомляють, що це сталося десятого жовтня біля села Зелений Шлях в Курській області. У Генпрокуратурі розпочали розслідування. За попередніми даними, вони теж підтверджують місце поблизу Зеленого шляху. Однак точні координати ще з'ясовують. Також вони дають іншу дату страти – одинадцяте жовтня. Спершу, що відомо про цей населений пункт. На початку операції у Курській області він був захоплений Зе Ес У. Наразі це село у сірій зоні на мапах Deep State та Інституту вивчення війни. На останній видно, як російські війська вклинилися між населеними пунктами Любимівка та Новоіванівка. І згідно з мапою Deep State, ситуація біля Зеленого шляху суттєво змінилася за останні чотири дні. Там пояснюють, що українські військові виходили з позицій з думками, що вони знаходяться у відносному тилу, проте згодом опинились в оточенні. Вони вступили в бій з росіянами та потрапили в полон через обмежену кількість боєприпасів.
Встановлено підрозділи Збройних сил України, які потенційно, до яких потенційно входили потерпілі особи, але на цей час їх розголошення є трішки передчасним. Також перевіряється інформація з приводу підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які причетні до таких дій. У тому числі перевіряється інформація про підрозділи морської піхоти Збройних сил Російської Федерації, це сто п'ятдесят п'ята та вісімсот десята бригади.
На можливий черговий воєнний злочин вже відреагував український омбудсман Дмитро Лубінець. Він написав, що такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і не мають залишитись безкарними.
Лубінець звернувся до О О Н і Міжнародного комітету Червоного Хреста. Унесеться, на жаль, ми дуже часто останнім часом говоримо про випадки страт українських військовослужбовців, які зараз розслідуються. Один із наймасовіших випадків страти українських військовополонених на лінії фронту стався нещодавно, першого жовтня. Тоді росіяни розстріляли шістнадцятьох українських військовополонених на Покровському напрямку, повідомляли в Генпрокуратурі. А вже через кілька днів після цього російські військові розстріляли беззбройних українських полонених у селищі Нью-Йорк на Донеччині. Цей злочин зафіксував дрон бригади «Азов». Тоді ж азовці взяли в полон російського військового, причетного до цього злочину. Так от під час допиту він зізнався, що командування неодноразово давало накази про страту українських військових. Суспільне нещодавно брало інтерв'ю у генерального прокурора. Той сказав, що майже вісімдесят відсотків усіх проваджень про страти були зареєстровані цьогоріч. І вони відбуваються не тільки на лінії фронту, а й на тимчасово окупованих територіях. За його словами, це демонстративне порушення міжнародного права та системна політика Росії. Наразі українські прокурори розслідують сто два випадки страти українських захисників, двоє російських військових засуджені, щоправда, заочно українськими судами. Ми також раніше на каналі розповідали про інший різновид порушення росіянами Женевської конвенції. Ворог формує добровольчі батальйони з українських полонених, які нібито готові воювати на боці Росії. Тож про те, чи можна довести, що українських полонених примушують воювати на боці ворога і яку відповідальність Росія може понести за це, дивіться в матеріалі моєї колеги Олени Куренкової. Посилання для вас залишаємо в кінці цього відео.